Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Зранку росіяни вдарили по Оріхову. З-під завалів приватного будинку дістали тіло сімдесятиоднорічного пенсіонера. У Пологівському району під час обстрілу з ер ес зе ве загинула жінка. За добу росіяни завдали сімсот двадцять три удари по Запорізькій області. тринадцять поранених знаходиться у лікарнях після удару окупантів по базі відпочинку біля Канівського. Всі з мінно-вибуховими травмами. двадцятип'ятирічна жінка та сімнадцятирічний хлопець у важкому стані. Без перерв та вихідних у Запоріжжі зводять новий підземний хірургічний корпус обласної дитячої лікарні. Тут розташують операційні, реанімацію, відділення інтенсивної терапії та укриття. Роботи ведуться цілодобово, вже залили фундамент і зводять стіни підземного поверху. Трималися до останнього. З Приморського поліцейські та Червоний Хрест евакуювали чотирьох місцевих мешканців. Тепер літнє подружжя та мати з шістнадцятирічним сином знаходяться у безпеці. Евакуюватися можна, зателефонувавши на лінію сто два. БУХАНКОЦИД на Запорізькому напрямку влаштували роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Наші пілоти знищили десять російських автівок. А прикордонники Бердянського загону на Запоріжжі знайшли та знищили російську гармату Д тридцять. Генштаб повідомляє про тринадцять штурмів росіян на Новопавлівському напрямку за добу. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках ворог не атакував. Наступного тижня на запорізькі маршрути вийдуть європейські автобуси. Наразі техніка зі Швеції, Франції та Італії проходить техогляд, тестування та за потреби ремонт. До кінця року у місті мають з'явитися п'ятдесят автобусів з Європи. У Запоріжжі відкрили меморіальну дошку на честь загиблого воїна Мирослава Афоніна. Він служив у п'ятсот п'ятому окремому батальйоні морської піхоти. Загинув під час звільнення Урожайного на Донеччині. Захиснику було тридцять чотири роки. Вічна пам'ять. вісімнадцять пожеж в екосистемах ліквідували запорізькі рятувальники Де Ес Ен Ес. П'ять загорянь на площі дев'ять гектарів виникли через ворожі обстріли Запорізького району. Велика пожежа спалахнула на Хортиці. Горів гектар сухої трави. У Василівському районі окупанти затримали шістдесятирічного мешканця села Благовіщенка. Фейково звинуватили його у екстремістських коментарях про російську владу. І, як завжди, зняли показове відео з нібито зізнаннями чоловіка. Наварився на ремонті укриття. У Запоріжжі судитимуть керівника підрядного підприємства. Восени дві тисячі двадцять другого року чоловік суттєво завищив середню зарплату своїх працівників. Збитки місцевому бюджету сімсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Покарання до дванадцяти років ув'язнення. Василівська тарілка у поки що Комунарському районі Запоріжжя. Новий мурал завершила художниця Вікторія Пісоцька у дворі п'ятиповерхівки. Помилуватися неофіційним символом тимчасово окупованої Василівки можна по вулиці Парамонова, шість. А ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.